Покровський, Лиманський, Торецький залишаються найактивнішими напрямками бойових дій на Сході. Росіяни, як і раніше, намагаються просунутися вперед і загарбати нові території, але наші захисники тримають фронт. Детальніше про бойові завдання та здобутки українських воїнів далі в огляді.
На Харківщині бійці полку «Ахіллес» виконують завдання в районах Куп'янська та Дворічної, завдають ворогу втрат та не дозволяють розвивати наступ. Цими днями оператори безпілотників підбили танки, мінний загороджувач та вантажівки. Прикордонники за допомогою еф пі ві-дронів знищили транспорт, камери відеоспостереження та вразили шість позицій ворога. Біля Кремінної та Серебрянського лісництва пілоти «Фенікса» точними ударами також блискавично поцілили в танк, бронемашину «Тигр», міномет, гармату та паливно-мастильний склад. На їхньому рахунку і результативне знищення піхоти.
Окупанти знову штурмували Білогорівку, їхні атаки були відбиті. Бойові завдання виконували сто вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів противника. Також загарбники завдали на нашій ділянці фронту п'ятнадцять артилерійських ударів та один авіаційний.
На Лиманському напрямку влучними ударами відзначилися бійці сорок п'ятої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського. Пілоти вистежили під час пересування і поцілили у російський зенітно-ракетний комплекс «Тор», знищили кілька гармат, підірвали Бе Бе Ем та ворожий автотранспорт. На сіверському відтинку оператори дронів батальйону К два конвертують свою майстерність у точні удари. Воїни понівечили ворожу Бе Ем Пе та назавжди залишили окупантів у норах, де ті ховались. Біля Часового Яру працюють катенята за незмінним графіком двадцять чотири на сім. На Краматорському секторі залізну міць виявляє п'ята окрема штурмова. Розносять на попіл укріплення та піхоту противника. Торецьк. Довгі місяці не дають московитам загарбати місто хижаки, бойовий підрозділ патрульної поліції. Після відпрацювання по живій силі правоохоронці знищили схованку транспорту окупантів, а ще вибухово пройшлися по антенах російських зайд. Повітряні сили Зе Ес У успішно вразили район зосередження сил російської гвардійської бригади сто третього мотострілецького полку. Прицільним вогнем накрили укриття та підвал із ворожим особовим складом у Торецьку. Місце перебування рашистів повністю зруйноване. Через камеру безпілотника холодноярівцям вдалося стати свідками надзвичайного рівня завбачливості російського вояка. Він заздалегідь заліз у чорний пакет, коли над ним завис дрон.
На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії різної інтенсивності відбувалися в районах Міньківки, Часового Яру, Диліївки, Щербинівки та Торецька. Усі ворожі атаки на мототехніці наші захисники успішно відбили і не допустили втрати позицій. На Покровському напрямку армія агресора проводила наступальні дії в районі Єлизаветівки, Сухого Яру, Котлярівки, Новоолександрівки, Богданівки, Олексіївки. Противник зазнав втрат, поставленої мети не досяг.
На Покровському напрямку пілоти пташок бригади «Червона калина» невтомно перетворюють ворожу техніку та позиції на уламки. Еф пі ві-дрони в руках наших бійців стали зброєю майбутнього. Український штурмовик знищив трьох окупантів у ближньому стрілецькому бою. Відео зафіксувало досягнення воїна сто п'ятдесят другої єгерської бригади. Чорні запорожці вистежили на вогневій позиції ворожу ер ес зе ве «Град» та влучними ударами дронів ліквідували її разом з боєкомплектом. На Новопавлівському керунку ворог суне в бік Константинополя та Веселого. Там ефективно косять рашистів оператори безпілотників двадцять третьої окремої механізованої бригади. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон Єдині новини.